За мету одне єдине, щоб нічого подібного чи схожого більше на нашій Україні не було. Ви знаєте, ви всі, мабуть, звернули
Одна дівчина. А поза нас, де це ж Галина город там займає, та жив дід і баба. Вони, баба була шполянська, а дід був Васильківський, цього ж Вакумів він був дядько, Нестір, батьків брат. Коли вони мене віддали туди до їх, я не знаю, коли вони мене віддали. Скільки мені було, я так щось мені мати не казала, я її не питала, так воно щось мені в голову не заходило. І я там була в їх, росла. Ну, вже ж ото наспіла та ж голодовка, а та баба була багата, була ж вона шполянська та багата, і та така скриня в неї, та в одежі багато, то вона було щось мені там перешиє, бо що ж, як така компанія у нас нема ж у чому ходить. Де ж хто там мені ще ось те якесь платтячко чи що. А вона була, оце ж мене так, ще й церква була ще тоді трохи зразу. Вона спомню, що вона мене ще й до церкви було брала і все. А потім, як настала ця голодовка, а той дід, а дітей їх не було, тільки оце одна я. Дід ходив ще в завод, ще такого голоду наче не було. А та ж баба що, я її чужа ж. То це вона заставляє кровать, застеляй. Кровать така широка, застеляй же кровать. А я ж ту кровать застеляю, застеляю. Та й вилізу та на це, бо я ж не достану. Та й застелю ж ту кровать, отако потупчу, а вона, як ти оце застелила? Та мене візьме та рогачем наб'є, та вижене босу мене на двір. А я, то побіжиш, це ж твоя мати і твої. Ні. То я за хату вона мене вижене, а я стаю за хатою, а хата обставлена бур'яном, а я насмичу бур'яну та під ноги покладу. І оце що робилося, знаю, як сьогодні. Та стою, а вже бачить вона, що скоро дід із заводу прийде, бо він рано приходить, бо вночі робить. Вона мене забере, вижене на піч, тільки скажеш, каже, получиться краще. А він прийде та й бачить, що сніг же зимою, та й сліди бачить. Щось я приходжу. Тебе баба вигонила на піч, на двір. Ні, не вигонила. Я ж боюсь, бо битиме ж вона ж мені наказала. А він тоді бере рогача, того самого, та їй ту бабу рогача. Наш ти, каже, її брала. Наш ти брала, та така здівається із чужої дитини. А я тоді думаю, що це я чужа, що вона на мене каже чужа. Оце покажуть. А потім я це настав вже цей голод вже було. А той дід вже так дечого не було. А одежа в неї було багато. А він було візьме та наб'яже, а її спаралізувало ту бабу. А я думаю, так тобі треба, хоч не битимеш мене. А їй покрутили руки і ноги, що вона лежить, як колодка, не встає.
Бо наказав.
А він їй тоді зробив такого тупчана, стола вже спалили, нема чого стола, він топив у коморі, а вивіду то так було, як у баби Голяни. Так було тут топить, а дим отако йде, під виводом топить. Та там, що він чи якого буряка, чи щось десь достане та варить, щоб вона не бачила, бо вона ж просить. А мені він дасть, то буряка якогось там трохи, він не печений, а тільки теплий нагрівся, то ще щось дасть.
То десь піду таке теля були вкрали, їх компанія та різали, те теля зарізали тут у тій коморі, та ділилися, геть із шкурою рубали, його не дерли. О, то він було там на палиці, на дротині, нагріє якусь там шкуру, та мені дає, то я там його мну. Тільки я не показуй бабі, бо вона що. Але ж вона також просить щось їсти, а він, видно, взяв її та отруїв. Бо тоді ж вона така була, наче, а то щось він їй дав буряка, каже. Та вона з'їла того буряка, а такий мідний кухоль був. А води в відрі немає, бо він десь пішов, діда, я не принесу ще води. Та вона каже, принеси мені води, бо я їсти чи то води хочу. І лежить, а ті руки в неї тако кулаками, що вона так нічого не возьме. А що бере, то тако кулаками придавить кухля, то воду п'є сама. А я піду на берег та наберу з річки води, принесу їй з берега води з річки. А вона того кухля тако возьме, вип'є ту воду, та й ще думаю, чого вона так воду п'є? Та й знов каже, біжи, кажу, то я вже принесла кухоль. Біжи ще, я ж води хочу, мене так пече. Та вона кухлі три, та й мать води випила. А потім бачу, та я і пішла десь у глинище пастися, там десь ту молочаїну, ту якусь знайду там ото кульбаба листок, бо не було нічого, ні кульбаби, нічого не росло, бо все поспасали діти. А потім приходжу, а вона вже лежить. Мовчить, нічого мені не каже, я до неї та пішла туди. Я кажу, тітко на матір, тітко, йдіть, покажу, от так, бо баба вже мать умерла. А вона прийшла, та ж баба вже ж умерла, а його десь немає, того Костя, його Кость було звуть. Та та баба була взяла, поздирала, а в скрині вже нічого не було, він все виносив, попромінював. Та та мати там, що вона лежала, в якому ганчірі, та мати її поскидала, та пішла на берег, бо вона лежала, та все ж під себе не вставала. Та пополоскала там його в березі, на дерезу вчепила мати. Ну, та там воно поки ту яму видряпали, там така глибина, як стіла, то того. Та тоді гукнули там ще нас сусід, та прийшли та зняли ту бабу та притягли туди до тієї ями. Та поклали, а зверху лежало кукурузиня пріле таке якесь там старе. Та воно ложили та пригребли і там все. А потім і він умер, та й його в погріб, там був погріб старий, та й його в погріб туди. А мені, бач, треба вижити. О. І так, а потім я ж вже дід, той же ж умер, і та баба вмерла, ну куди вже ж? Я вже ходю сюди. Ходю сюди, і це, а я нам не кажу, а от потім після мати каже, що і хлопці мать не знали, що я їхня сестра. Да. Та я було прийду, та вони полягають усі покотом на землі, бо нема ж де. А я лягаю там коло лежанкою там, бо я, це ж вони всі мені чужі. А я там була моя постеля, якась рядно, якась там подушка. А я постелюсь окремо, я сплю окремо. Аж потім вже пізніше вже знали, що це вже моя мати і мій батько. <laughs> Оце таке було.
Оце така моя життя була, моя дитина. О, скільки я тобі що.
Ой, мама, я то як коли, ну, думаю, як же ж виступити, що розказати, потім так прийшла думка, думаю, розкажу, щоб діткам було цікаво.
Да.
От, розкажу про дівчинку, про Надю, а потім так думаю, Боже, ця дівчинка Надя, якби вона, не дай Бог, не вижила, то й нас би не було б на світі, і мене б не було, Віталія б не було.
Да, нікого не було.
А так кажу, бачите, яким трудом все ви фактично, ми завдячуємо, що ви, да,
Да. О, було ясно.
перенесли це все.
А дерево було обшморгане, як оце зала. Листка нема, хіба де високо на віршку ніхто не вилізе, не достане його пухлі ноги, то що. А низом, а таке, котре мале прийде, збирає листя, піде, бо листочка з вишні, дитина така, воно їсти хоче.
Да.
Або така дитина дивиться на тебе, дай, дай, просить, дай. Що ж ти йому даси, як у тебе ж нема нічого?
Да.
<clears throat> Я було піду це у школу. Їсти там варили таку баланду, така яшна галушка із гущиками з такими. О, і оце столова, та заради хіба ж йшов учитися, заради та юшки посорбать. Діти тоді йдуть. І всякі діти. Та більше, та менше, та воно в одному класі, ну, там не читали по годах. І столова така внизу так стояла коло школи. І це на алюмінієві такі мисочки, і оце там, а ложку з дому бери, дерев'яна ложка. І прийшли, оце посідали за столом, теж діти. Та ще тільки йдуть, вже заходять, а там такий був у школі один противний, його Рожко фамілія, зробив отаку шпичку, як він уже не каже, як ото якийсь такий мастак. Оце бачить, ага, дивиться у вікно, вже там, де дітей встановлять по два, ставить. Він з класу вискакує і з тією шпичкою в ту столову скакує, а хто то там якогось пахане, і так ось раз-раз із мисок, всі галушки в його ті на тій шпичці, і погнався. А ми заходимо, одна тільки юшка, вже галушки нема. Та витяг ту ложку десь із рукава, посербав та й юшки, і то хорошо. Ідемо знову в клас, а вже в класі, хіба ж воно хочеться вчитися? Чи писати хоче, як воно сидить пухла дитина і куняє, і воно тільки поглядає, що. То ця вчителька каже, йдіть, діти, додому. Виходимо, то хіба ж додому йдеш, там десь бур'янину вирвав та з'їв, а там десь йдеш та листко дерево, вишні, а рвемо з вишні листя та їмо, бо їсти ж хочеться. А прийду додому, то вже вирву там листків штук скільки, а на печі лежав Коля і Ваня, такі два. Я тільки в хату, вони показують, дай, дай, то я був ту галушку не з'їм, та їм принесу, було ще ту галушку.
Якщо не вкрадуть.
Да. А то вже ж украли, та й нема, що я її не їла.
Да.
Та було тієї галушки вщипну їм потрошку, бо воно ж просить, дай, дай. А я вже тоді прийшла, а воно дай, дай, я ж даю йому листочка тільки з вишні. А воно дивиться то на мене, то на той листочок. Думав, я тільки листочка дала. Та таке життя було. Хай Господь милує і одводить.
І воно кожен день хуже і хуже. Та це ж оте, що та красна мітла зайшла, позачищала, де що не було. Жорна забрали, а жорна стояли в погрібі. Та була драбина, та вже там уночі пішов, та там як-небудь іздер, як де достав. Або хтось прийде такий знайомий, у кого є. То вже лізе в погріб. І ще й нема такий каганець, а в погрібі той каганець не хоче горіти на темно там. Я казала, вже хужого життя, мабуть, я не знаю вже. Що творили ж?
А як той квасолю забрав, той бандит.
Да, а це ж гарбуз оцей прийшов, Василів дядько. А вмерла, дитина вмерла вночі, Коля. О. А приїхали вночі, приїхав чоловік із Скотареві та купив жорно за відро квасолі.
Дід зробив йому, да.
А яка та квасоля, може, їй 3 роки, хто знає. Ну ми ще тієї квасолі не варили, ж нема ще ж і топлива нема. Та мати поставила ту квасолю в кутку печі, на лежанці. А яка, то та ту торбину мати розтягла, та хтось ліг та там підіпхнув під голову, бо це що. А це приходить той гарбуз. Та тільки війшов у хату, вже вони вислідили, що він вночі продав це жорна.
Слідкували вже.
Ганяється в хату, він такий було балакає, зуби тіліпаються, не воротиться Любчин брат. Прибіг, та сюди, зразу сюди шатиру, та туди аж ця квасоля. А він її вхватив, аж ту квасолю. Та каже, за це ти жорна продав, до батька. А мати просить, це ж він у третій ще й брат матері, ще й родичі. А та ж мати стає навколішки, Савастіяне, куди ж ти береш, вон дитина мертва лежить.
Ай-яй-яй.
А ті ось сюди пухлі лежать. А він матір таку пихнув ногою, а та мати впала, він переступив і пішов по місту. І Ваня, і Сережа, і Дениско, і Сьомка, і, ну, які є імена, такі були діти, геть усякі.
І Михайло.
Да. А що ж ти думаєш?
Да.
Усіх, Вітя, всіх дітей було в матері, 16 дітей.
Це вже з тими, що вижили.
Усі, ну ті малими мерли, малими ще як ото родилося, та й вмерли.
А,
А всіх було, мати виносила, привела 16 дітей.
16 родин.
Да.
Це якби була робота, їда, то всі б були б живі.
Отаке. Та були б живі, а ну та й тоді теж таке.
Віся, головне, що ніхто не був слабий, тільки з голоду.
З голоду ніхто не був слабий.
Ну, так це ви були не 12, а 14.
То я вже не знаю, яка я була. Не можу сказати, яка я була дуже. Ну, якась я що посередині. А самий старший був Купріян у нас. Але ж він каже, якби ж мені не це. Він, а ходили ж по буряки ніч, а за воду, ну аж де. А вони це Мишка і Купріян, і беруть мене. Я йду і з ними полем вночі ж йдемо. І вони несуть по мішечку таку, і я там якусь торбину йду. Та заходять у ліс, там ліс, а там за лісом були буряки, висадки. Весною насадили висадки, буряки. Великі садили на висадки.
Ну, на семена.
І ти, оце ж там людей, знаєш скільки? Це ж не тільки ми, і як же так не будеш іти, бо там об'єщики тако ганяють. А тут ставок був недалеко, а тут оце ліс. То вони як кого ловили, то кого загнали в ставок у холодну ж воду. А кого ловили, такі, як бува, чоловіків або що, так вони ведуть до лісу, прикручують проволокою його до деревини, проволокою. Руки назад зв'язали, руки й ноги, проволокою прикрутили, і все, це така кара була. Та хто побачить, кого вона побачить, то открутить, а ні, то воно коло того стовпа, так воно прикручене, бо воно ж голодне, скільки ж воно буде, воно прийшло голодне і прикручене голодне було. То вони оце хлопці лягають тут в канаві, я ляжу то або коло ліса, наче канава така, листя, я це, бо це ж весна, прогрібу те листя, та ляжу в листі. Та зараз візьми дитину у 8 років, зараз прикрутив у лісі. А вони пішли, треба по-пластунськи лізти до тих висадків. По-пластунськи лізуть, а і болото така була весна, тоді дощове таке. Голод та ще й дощова така весна була. А вони ж лізуть, а тут усе ж у болоті. І думаєш, узути пішли, боси, бо вже снігу немає, боси. Та йшли назад уже, а той Купріян та десь наступив на гвоздя, чи хтось на що воно, та пробив ногу. А хто ж його тоді лічив, де його брати, а нога боса в болоті, та забилося. О, то це ж вони оце не підеш, та не на ті буряки вже не багато ж не возьмеш, а там штук чи тоді 3 чи 5 викрути, оце попробуй його викрути, як він у болоті той буряк.
А сили нема.
Да. А його посадили, як садили, та так його обтоптала, що тако ногами, та й другу яму викопала, покинула, та й знову обтоптала то висадка. То такий їх і був там цурпак, який брали такого ж, таку шкрябачку, щоб виколупати трохи того буряка. То там виколупав, дивиться, там десь кричить вже або тягне. Так вони по-пластунськи сюди принесли там по 3 чи коли по 5 буряків. Так, Надько, де, та я обзиваюся, бо він вже определенно знав, що я ось. Та висипали коло мене ті буряки. А я й сама ті буряки пригребу, і сама листям ховаюся, бо хтось мене побачить, ті буряки забере і теж. То вони від нього підійдуть. Та разів три він поки тим пузом пополазить, поки клумачок буряків нас тягає. Та вже йдемо додому, вже воно почти розвидняється, бо досвіто. А він десь наступив на гвозді, єлі він додому прийшов. Та нога напухла, посиніла, зробилась нога як мішок. А він було каже, якби ж мені оця не нога, я б не вмер би, я десь би пішов, я десь би знайшов собі вихід. А Мишка теж такий, який був безсильний, теж по ті буряки ходив. Та він ляже коло хати, а мати глини наколотить рудої у відрі. Та обмаже йому ту ногу рудою глиною. А вона ж так сильно ж пече, та нога підкинулася, та мать, як воно називається, а, да, бо синя нога.
Гангрена.
А я ж ото вже дивилася, дивилася на такі муки, що їх оце вже два тільки осталося, ті вже молодці.
Ну, а як ото вкинули того Вакумового в яму?
А Петро Вакумів, його не вкинули, він йшов та впав.
Упав.
І ще ж вже, а ще поночі, бо й він ходив, Петро Вакумів, на того Нестора Вакумов брат, самий менший він. Та йшли, а там якась криниця така була. А ми ж її не бачили, та й криницю, бо там десь через поле трохи йшли навпрошки. А він так іде, а це якось ми трохи сюди, а він вийшов, а це тільки, тільки бовкнуло, десь ляпнуло. Ох ти Боже мій, де ж ти, ні сірників їх нема, нічого. Петро, де ти? Ти там не втопився, ти ж гукають хлопці. А він каже, та ні, яке по коліна, тільки в воді, вода далі по коліна. А хто ж тебе чим витягне? Що? Та ми будемо йти додому, та ми прийдемо за тобою, хлопці кажуть, ми прийдемо та тебе будемо витягати. Та вже вони прийшли додому. Та тоді ще комусь сказали, та пішли, та витягли того Петра з теї, а постояв у воді ж, га. Оце тобі таке було життя. Хай Господь милує. Дітей у нас сьогодні, та я йшла довго, я йшла десь рано вийшла там, чи скільки часу, та йшла, йшла, та, а знала дорогу, я знала, бо я була з матір'ю ходю коли туди. О. А це ж батькова, вона була рідна сестра, це ж Лисичиха, а вона там була замужем, за Лалекою була фамілія. Та він було туди. Та було це коли, ну я з батьком ніколи не йшла, з матір'ю тільки було туди йдемо, там щось мати допомагала їй сапати, я було там, що допомагаю по хати. А потім я нагадала, що це ж там є та тітка. Піду я до неї. Мать мене, а хлопці ще Купріян і Мишка ще були живі. Під хатою Купріян лежав, а нога ж така пухла. А я так ходила, ходила по глинисті, надумала і пішла. Ніхто не знав, де я ділася. А тоді ніхто не шукав, де ти.
Вже було не до цього.
Да. То я йшла, йшла, та вийшла аж у степ, аж туди. А тоді ж сіяли буряки та копали ще й канавки такі коло буряків. Та канавка. А вже йду, то та все, й ноги болять, і їсти хочу, втомилася. Та лягла коло канавки, а потім я думаю, я ляжу в канавці, та буде тепліше. Та лягла в ту канавку, а скільки там дитини. І я там, мать заснула, чи хто знає. Я прокинулась, аж уже сонце. Я вилізла з цієї канавки. А куди мені йти, в який край? Чи в той йти, чи в той йти? Вже не знав, в який край йти. А потім якось як почала кумекати, що туди була така посадка, як ми йшли. Ага, думаю, ну посадкою треба ще по тією посадкою йти до Лозоватки поворот. І так я й пішла. Приходжу я туди до тієї тьоті, а в їх було теля, а вони різали теля, таке невеличке. Різали те теля. А він як побачив, що я прийшла, що це вона прийшла? Їсти, м'ясо їсти.
А яку хіба я знала, що у вас те м'ясо? Іди додому, іди, іди, гонить мене з двору, бере, випихає мене з двору. А жінка по-сусідськи, там вона сама кам'янувацька, а той піп Сидір він у нас був. То це вона була за тим братом, за цим, де піп Сидір був. Василь його було звуть. Він лозовацький, а вона сама жінка кам'яновацька. І в неї вже було двоє дітей. А я вже встала, оглядаюся, він іде, йде. Та йду вже і плачу, вже втомилася, і голодна, і все. А вона виходить із двору. А вона ж мене знає, бо я було, коли прийду з матері за ті дівчатка, та я було з ними гуляю, з тими дівчатками. Дівчинка і хлопчик була. Єля і Вася, хлопчик і дівчинка. Так, а чого ти, Надько, плачеш? Кажу, я прийшла, він мене гонить, каже, що я прийшла м'ясо їсти. О, а треба буду йти додому. Вона каже, знаєш що, йди до мене. Зайшла, вона мені дала їсти, бо корова їх була сир, і ще як щось, якусь пляцин молока. Каже, будь, побудь ось, переночуєш у нас, а мій, каже, чоловік прийде ввечері з роботи, та я з ним побалакаю, та може ти в нас останешся корову пасти. Правда, я вже увечері помагала їй до вечора, все, і діти ті глядю, і все, ну, помагаю їй все. Вона вже мене нагодувала, вона якась наша сила піднялася. А тоді ввечері я поселила, вона мені на землі так коло печі, бо теж тоді не було ж такого. Діти на лежанці, о, а вони прийшли там і не кровать, а піль така з досок лежала. На тому полу спали, а я вже на землі спала, на якомусь там простелила щось. А той чоловік був, то я чула, що вони щось там балакали, а потім він рано поїхав на роботу, він був коло тракторів. Робив тракторів, вже тоді появилися, він там. <clears throat> Я вже встала, вона каже, я побалакала, каже, з Василем, а він казав, то нехай остається. О, я так уже зраділа. Рано вона пішла зо мною, ясла так туди були, бо вона на роботу йде в обої. Та де ясла, щоб я знала, де ясла, щоб я дітей водила рано, ввечері забирала. От щоб ти, каже, знала, куди до ясел ходити, дітей забирати. Я була забираю і гоню пасти, у обід пригоню, і ще щось там і пораюсь, ну свиней їх не було, корова була, то там теля. О, і ще як де так отай гарбузи, а я беру сапу та і посапаю, таку. Ну, помагала ж їм. Вона вже прийде, була так, так мені було там добре, вони мене вже присвоїли, вже мене вже є їхні.
Ну, от бачите, дивіться, два села, да, рядом.
Угу.
І тут все загребли, все а там ще й корови держали.
Були там зовсім іначе люди були. І там усе врем'я колгосп лучший був.
Ото.
У колгосп вже війни, ні голоду ж, наче й війни ж не було. Але ж диви, там якось людям лучше платили.
Ну, тоді, то 33-й рік. Ну, от тут такі люди, да, тут вигрібали з родичів своїх, знімали.
Да, своїх, я тобі кажу, другий рідний брат. Прийшов там я останнє відро квасолі дав.
Двоюрідний брат прийшов грабити. А там, пожалуйста, да.
А там були.
Я вже і так мені вже я оклигала вже, розумієш? А що може я йшла, якесь там із тряпки невірне плаття, і те порване було.
Ну, да.
О. А та жінка десь із свого теж, бо нема ж тоді дуже чого. І свого десь там із старої моєї кофточки, чи що перешила, пошила мені таке якесь платтячко, там сорочину, якусь там тряпку у голову запнуть, платочка якого. І це я дітей рано в саді чи в ясла поведу, гуню пасти прийду, в обід прижену, і там і курям води налью, і так дещо зробила, знову гуню пасти. Ввечері приходжу, вони ще на роботі, дітей з ясел приведу. Тільки нічого я не варила, бо я ще не вміла, нічого боялася, топити, щоб ще ту жару не робити.
Там 8 років.
І я вже ті глядю тих дітей, о, корову прижену, нагодована корова, все позамітаю, геть, порядки понаводю. Я їм наконарала, що я все що роблю, бо я ж і вдома воду носила, як то ще ж до голодовки в жнивах. Люди відро вчепиш, боса по стерні. Тягаю ж те відро, людям воду несу, як жнива. Та я тоді вже побула там, а вже поля почало, бачу, жовтіє пшениця, то що на городі. А я кажу, тітко Ганько, я піду. Ніхто мене не шукає, ніхто за мене ніхто не питає, не знає. А я тоді кажу, що це так мені надійшло на думку. Кажу, а я кажу, пусть я піду, кажу, додому Васильків, та узнаю, чи там є хто живий, чи мати є жива, чи немає, чи ті брати, бо я їх кидала, що де були брати. А вона каже, ну йди.
Хресник.
Та дала мені тикви такі були. Налила в ту тикву молока. На, каже, іди, тільки ж так іди. Хто буде, може, перестріне, то буде в тебе видирати. Отдай, щоб тебе тільки не били. Така добра жінка була. І я прийшла на те, так Бог дав. Прийшла аж додому. Ніхто мене не трогав. Заходжу також у вулицю, дивлюся, немає, тільки вивід стерчить тут трошки над хатою, де тут спали. А то вже немає. Спаляно геть, стіни стоять, стелі там немає, і верха немає, нічого. А я входжу в хату, стежка так наче до хати тільки, то бур'яни, вікон не видно. Уходжу в хату, дивлюсь, коло печі сміття є. В хаті нема нікого. А я погляділа так за затулку, тепла затулка. Значить, сміттям хтось топив вже. Отлила затулку, а там двоє на двох деках колоски сохнуть із жита. А значить, то десь є живіше. Я тоді вже думаю, десь замотала кудись десь там у комору, зайшла якесь сміття, я загребла ту тикву з молоком поставила, а сама вийшла та сюди, а ми у березі воду брали, криниця була в березі, так вийти, та то сюди зразу. Дивлюсь, сидить батько коло криниці, сивий такий. Пішла я туди до його. А він побачив мене, то ти є жива, де ти взялася? А ноги отакі пухлі сині, він усе теж пухлий отакий. Кажу, а мати де? Самий перед питає, а мати, кажу, де? Є жива мати. Він каже, є, пішла вона на буряки аж до могил, буряки ще сапають.
О, концлагерь, ге?
Да.
Да.
Сапають ще буряки аж коло могил, повіряли вже, а ті буряки вже отакі вбільшки були.
Ну, вже прийшли додому, взяла я те відро, принесла додому, він поки під гору виліз із палицею. Витягли ті колоски з печі, помняли ми ті колоски, а були вже в нас ще другі жорна. Він вже якусь там, бо тут були млини, така, а він виклював ще жорна одні. Та вже ті жорна такі маленькі, невеликі. Та здерли на ті жорна те жито, та ще таку сточили, та це зварили таку, наче куліші з молоком, ще з молоко було. А з того така млинця такого якось колотили, бо це ще ж на роботу матері треба щось на день взяти у поле. А та мати рано увечері приходить. Побачила, що я плачу, де ти ходила, я думала, що вже не... А хлопці, те, а воно у садку хлопці обидва поховані, Купріян і Мишка. Пішли, посиділи коло тих хлопців вже, і вже мені шкода їх зробилася. А тоді, як я йшла в Лозоватку, мені їх не шкода було. А тоді вже шкода, я вже плакала і кричала там, побули. А потім рано кажу, я ж буду йти, бо я ж пообіцяла тій циганці, що я прийду. А вона, а мати каже, ох, моя дитино, не йди, вже ж оцей колоски вже можна, хіба ж таке вже з голоду вмрем, не йди вже, то що ж ти одна осталася і ти один будеш ходити по тих наймах. І так мене мати та не пустила, то беремо сапи, йдемо пішки аж до кар'єра, бо там були буряки. Вже ходжу з матір'ю на буряки. Мати сапа два рядка, я за матір'ю одну, ну все таке допомагаю. Посапали вже ті буряки, почалися жнива. Взяли мене водоносом воду носити. Носю я воду людям, люди в'яжуть, я носю воду. І потім беру та матері, мати ж тут в'яже, то граблі та загрібаю, то снопа тягну до сюди, щоб полуківка мати складала. І так я оце й осталася, і так оце воно й пішло. Потім вже 35-й год був, то це родився Гриця, а вже 38-й год, то оце Толик вже родився, ці діти були. А потім оце тоді війна, та на Германію ото забрали. І так одне до другого, а на роботу ходила. І їздовим була, і возила туди там два берки буряків набери, це буде тона буряків, бо по 5 центнерів в одному берку окопі. Візу два, накидаю віз, два берки буряків волами, не кинеш. От візу в завод, там скидаєш, там його воза перекине трохи, а то ж поки перекидаєш. Заїжджаю, набираю жому, віз цей самий. Візу на ферму, бо вже коров настягали трохи. Привезла той жом на ферму, скидала, знов заїжджаю. І це я два рази возила волами буряки у школу, а назад жому. То я йду, приходжу на роботу в 4 часа ранку, беру, запрягаю ті ж воли, заїжджаю, буряки там були багато, буряків навезли. А приїжджаю, приходжу додому 12 часов ночі. Оце так.
І скільки це вам було років?
Ну, ще так, це було.
Перед війною.
А?
Перед війною ж.
Перед війною це вже я була, десь 16 років. Оце було таке моє життя, моя дитина.